Привіт, Макс. Було три побачення. Ще на першому побаченні запропонував викликати таксі. На мою пропозицію завжди радісно погодилась. Питання: тепер завжди викликати таксі для неї? Ні. Ну, тобто, я ж не знаю, наскільки для тебе це проблема. Якщо для тебе це не проблема, ну то викликай. Але якщо для тебе це проблема, то можеш не викликати. Твоє бажання, необхідність. Необхідності точно немає. А вже наскільки твоє бажання, наскільки для тебе це проблема, не проблема, я ж не знаю. Чи буде вона, можливо, на це сподіватись, тому що ти перший раз просто так взяв і запропонував? Сподівання у неї можуть бути. Чи якщо ми кажемо про якусь придатну дівчину, і хлопець на першому побаченні запропонував, а на другому не запропонує, чи готова вона буде сама якось добиратись до побачення? Так, якщо вона придатна. Чи може бути таке, що вона і відмовиться? Може, якщо вона непридатна. Тому, чуваче, тут головне твоє бажання, а я тобі можу сказати, що прям необхідності, правила такого немає. А ти там вже вирішуй сам.